Одного ранку актор Майкл Джей Фокс помітив, що його мізинець тремтить. Потрібно менше пити, подумав він, і, не надавши цьому особливого значення, вирушив на зйомки чергового фільму. На подвір'ї стояв тисяча дев'ятсот дев'яностий. Фокс насолоджувався славою, що прийшла до нього завдяки «Назад у майбутнє». Він був щасливий у шлюбі та виховував сина. Навряд чи актор міг подумати, що вже незабаром його життя зміниться назавжди. Через рік лікарі поставлять йому страшний діагноз – хворобу Паркінсона. Це важка невиліковна хвороба, що веде до руйнування лобових часток кори головного мозку. Все, що можна зробити, це уповільнити його дію за допомогою препаратів. Здавалося, його життя раптово втратило всякий сенс. Лікарі попередили актора, що зніматися він зможе від сили ще років десять, якщо пощастить. І все ж Майкл взяв себе в руки, продовжив працювати і навіть допомагати іншим людям, які страждають від Паркінсона. У чому секрет його непорушного оптимізму? Це канал Біографер Експрес, і сьогодні ми розповімо вражаючу історію про людину, яка довела усім, що Паркінсон – це не вирок. Коли Фоксу поставили невтішний діагноз, йому було лише двадцять дев'ять років, що для Паркінсона досить рано. Тремор, погіршення мови, порушення рухової активності – лише декілька із симптомів цієї хвороби. Це те, чого ви не бачите – відсутність внутрішнього гіроскопа, почуття рівноваги, периферійного сприйняття. Я маю на увазі, що веду корабель бурхливим морем у найяскравіший день. Точну причину хвороби так і не було встановлено. Є версія, наприклад, що виною усьому стала сцена з «Назад у майбутнє», де Марті Макфлая вішають на шибениці. Під час зйомок Майкл мало не задихнувся насправді. За іншими даними, причиною стала несприятлива екологія у місцях зйомки серіалу «Лео і я». Згодом Фокс розповів The Guardian: «Я можу вигадати тисячу можливих сценаріїв. Я ходив ловити рибу на річці біля паперових фабрик та їв спійманого лосося. Я був на багатьох фермах, я курив багато трави у старшій школі, коли уряд отруював посіви. Але можна збожеволіти, намагаючись зрозуміти це». Спершу він шукав втіхи у пляшці. Фокс і раніше любив випити, але після того, як йому поставили діагноз, згубна звичка остаточно вийшла з-під контролю. Безпроблудне пияцтво могло занепастити усе його життя швидше, ніж Паркінсон. Лише підтримка друзів та його дружини Трейсі Полан витягли його з цього стану. Одного разу я прокинувся вранці у вітальні на дивані. На підлозі розлита пляшка вина. Поряд повзає малюк та стоїть дружина, згадує Фокс. Як на мене, за один такий момент варто давати Оскара. Коли стоїть дружина та дивиться, байдуже. Після цього Майкл взяв себе в руки та більше не пив. Ніколи.
О, так, я був дитиною. Мені знадобилося багато часу, щоб зібратися і почати з нею боротися. Це така підступна хвороба, бо коли вам вперше ставлять діагноз, те, що ви уявляєте, відносно незначне. У мене смикався мізинець та боліло плече. Вони сказали, через кілька років ти не зможеш працювати. А я думаю, від цього? Приховуй. Такою була його перша думка, коли він дізнався про недугу, і актор до останнього намагався дотримуватися цієї тактики. За словами «біль піде, а кіно залишиться», Майкл повернувся до зйомок, практично нікому не розповівши про свою хворобу. Він мовчав цілих сім років. Майклові коштувало величезних зусиль приховувати зрадницьке тремтіння рук. Ліву він намагався весь час тримати у кишені. Він розробив хитрощі, щоб замаскувати свій стан, прикріплюючи себе до меблів, сидячи на руках і ховаючись за реквізитом. Але спазми лицевих м'язів ставали дедалі помітнішими, і по студії поповзли чутки, що Фокс підсів на наркотики. Тоді у перерві між першим і другим сезонами серіалу «Спін Сіті», в якому він виконував головну роль, актор наважився зізнатися, що хворий.
They stand outside my, my, my apartment and heckle at me like, what's the matter with you? And I said, I can't, this can't go on. I can't have my neighbors deal with this. So, so I um, so I came out with it, and it was great. It was a great uh, surprise to me that people responded with interest and, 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 and a desire to find an answer to, to, to the disease, and, and, and I, I thought saw that as a great opportunity.
Глядачі та колеги підтримали актора, і він знявся ще в кількох сезонах «Спін Сіті». Після публічного визнання Фокс погодився на операцію, що проводиться на головному мозку тоді, коли всі інші засоби медичної допомоги вже безсилі. Шанси загинути під час неї були значно вищими за шанси на одужання. Однак без хірургічного втручання хвороба Паркінсона зробила б його замороженою, нерухомою, німою людиною з кам'яним обличчям, повністю у владі навколишнього середовища. Після операції Майклу довелося знову вчитися ходити. Він принципово не брав з собою тростини, а інвалідне крісло зненавидів із самого початку, бо почував себе в ньому багажом. Зрештою, він навчився справлятися з кріслом, але твердо вирішив, що його життя не залежатиме від якогось стільця на коліщатах. Однак повністю викорінити Паркінсон не змогла навіть така важка операція. Вона була призначена для того, щоб придушити тремтіння в лівому боці, і в лікарів це вийшло. Але вже невдовзі поштовхи перемістилися на правий бік. Під час зйомок четвертого сезону «Спін Сіті» симптоми Паркінсона стали настільки яскраво вираженими, що Фокс вирішив залишити і серіал, і кінематограф загалом. Відклавши сценарій на полицю, Майкл почав вчитися жити зі своєю хворобою. Фокс настільки поринув у вивчення Паркінсона, що в якийсь момент у нього з'явилася ідея зайнятися цим у значно більших масштабах.
Друзі, перш ніж перейти до наступної глави, хочемо нагадати, що ви можете стати нашими спонсорами. Давайте разом розвивати український YouTube. З вас донат, з нас ще більше цікавих україномовних роликів про ваших улюблених знаменитостей, надихаючих історій і позитивного настрою. Залишили посилання під цим відео. У дві тисячі першому році актор організував фонд Майкла Джей Фокса з вивчення хвороби Паркінсона. Організація фінансує дослідження захворювання, регулярно проводить різноманітні акції, на одній з яких актор на сцені довів, що навіть у нинішньому стані здатний зіграти і Earth Angel, і Johnny B. Goode, нехай і за допомогою музикантів із гурту Coldplay.
Named Johnny B. Goode, who could never ever learn to read or write so well, but he could play the guitar like he could sing a bell. Go, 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 Johnny, go, go, go.
Майклу та його колегам вдалося створити гігантську мережу пацієнтів, науковців та установ. У фонд вкладено понад мільярд доларів. А Нью-Йорк Таймс назвав організацію найавторитетнішим голосом у світі досліджень Паркінсона. У нас є багато методів лікування, які пройшли через управління з продовольства і медикаментів, і у нас склалися чудові стосунки з дослідниками-фармацевтами щодо розробки ліків від Паркінсона. Зараз є найкращі ліки та ефективніші методи лікування багатьох побічних ефектів та інших аспектів захворювання. І ми допомогли цьому статися, з гордістю розповідає Майкл. Його робота призвела до того, що у дві тисячі сьомому році журнал Time назвав його однією зі ста осіб, чия сила, талант чи моральний приклад змінюють світ. дві тисячі десятого року Каролінський університет удостоїв Майкла звання доктора наук. Фокс також є володарем почесних ступенів Нью-Йоркського університету, медичної школи Ікану на горі Сінай, університету Британської Колумбії та університету Стоуні Брук. Також його було призначено кавалером ордену Канади у дві тисячі десятому році. З початку двохтисячних років симптоми Паркінсона трохи послабшали, і Фокс почав потроху зніматися. Нехай періодично в невеликих ролях, але це була велика перемога. За цей час Фокс навчився ставитись до себе іронічно. Він жартує, що якщо на вулиці у нього почнеться напад, до нього можуть підлетіти торговці та запропонувати ширнутися, прийнявши за наркомана. Ще любить говорити, що став найкращим гравцем у покер, адже ніхто тепер не здогадається, коли він блефує. Багато в чому саме підтримка його дружини Трейсі Полан допомагає йому підтримувати присутність духу.
Well, Tracy's amazing. She's there in the front lines with me every single day. She never pretends to know as much as I know. And, and the other thing Tracy does is She has that same funny thing. Like, if there's something funny, let's get to the funny. We'll deal with the tragic later. <laughs> I picture her talking to me like, so anyway, I'm going to the store and uh, you falling down. Okay, I'm going to the market. I'm getting. Uh...
Ви не вмираєте від хвороби Паркінсона, але ви вмираєте разом з нею, каже Майкл. Тому замість того, щоб ховати себе раніше, він продовжив насолоджуватися життям настільки, наскільки це можливо. Разом із дружиною вони двічі наважилися на народження дітей після того, як акторові поставили його діагноз. Ні Фокс, ні Пола не дозволяють хворобі Паркінсона стримувати їх. Пара часто влаштовує великі сімейні свята і намагається жити активно. Все ж таки важко пояснити людям, як мені пощастило, адже у мене теж хвороба Паркінсона. Кілька днів боротьба, деякі дні важчі за інші, але хвороба – це те, що пов'язане з моїм життям, а не керує їм. І оскільки я маю активи, маю доступ до речей, яких немає в інших, я б не став порівнювати свій досвід із досвідом працюючого хлопця, який захворів на Паркінсона і змушений кинути роботу та знайти новий спосіб життя. Значить, мені справді пощастило. Однак і його оптимізм не безмежний. У дві тисячі вісімнадцятому році у Фокса виявили доброякісну пухлину в хребті, не пов'язану з хворобою Паркінсона. Йому зробили операцію, наслідки якої виявилися важкими і небезпечними, оскільки тремор і втрата рівноваги, викликані хворобою Паркінсона, загрожували відновленню його спинного мозку. Одного разу вдома на самоті, запевнивши свою родину, що він буде в порядку без них, актор упав і зламав собі плече так сильно, що знадобилося дев'ятнадцять шурупів. На щастя, він не пошкодив хребет, але травма привела його до такого розпачу, який Майкл ще ніколи не відчував.
I was underneath the phone against the kitchen wall on the kitchen floor, alone with a broken arm, waiting for the ambulance to show up. I couldn't believe the, the amount of fury I had toward myself for being so careless to do this and to, to let down my surgeons because I've been so stubborn about being independent.
Коли актор потрапив у те, що, за його словами, було найтемнішим моментом у його житті, Фокс раптом злякався. Чи не переоцінив він оптимізм як панацею? Чи має він взагалі право звертатися до інших хворих на Паркінсон з мотиваційними промовами, якщо його власна віра, як виявилося, не така вже й міцна? «Я вірю в усі обнадійливі речі, які говорив раніше», каже він, але все здається дурним, коли ти лежиш на підлозі, чекаєш на швидку, бо зламав руку, і почуваєшся ідіотом, бо говорив усім, що з тобою все буде гаразд, а насправді ні. Дивно, але із цього похмурого стану йому вдалося вийти, переглядаючи фільми сімдесятих, а ще його власні кінороботи. До цього Фокс намагався не дивитися свої фільми, боявся засмутитися, але потім Мухаммед Алі, який теж страждав на хворобу Паркінсона, змінив його думку. Вони разом брали участь у різних активностях на підтримку досліджень хвороби, і це подружило їх.
Again, you'll see two people who won't stop fighting until there's a cure.
I'm still bad. I believe I make a comeback.
Отже, Фокс був упевнений, що Мухаммеду Алі боляче дивитися свої бої. Після смерті Мухаммеда актор спитав його дружину Лонні про це. Він дивився їх годинами. Йому подобалося, він піднімав собі настрій, відповіла жінка. І Фокс вирішив також спробувати. Актор подивився "Назад у майбутнє" і зрозумів, що був справді хорошим у ньому. Кращим, ніж він думав. Фокс раптом усвідомив, який вплив франшиза мала на масову культуру. Це означає, що життя його точно було прожите не дарма. На підтвердження цього можете написати у коментарі, які ролі Майкла вам подобаються. У той момент, будучи протягом довгого часу прикутим до ліжка і переглядаючи старі фільми, він зрозумів, що корінь оптимізму лежить у подяці. Потрібно час від часу робити крок назад, щоб оцінити, що більшість життя була прекрасною, і що є ще багато причин, щоб жити.
Uh, optimism is sustainable because you, you, you keep coming back to your gratitude. And, and part of gratitude is acceptance.
Якщо ви думаєте, що вам нема за що бути вдячним, продовжуйте шукати, тому що ви не просто отримуєте оптимізм. Ви не можете чекати, поки все стане добре, а потім бути вдячним за це. Ви повинні поводитись так, щоб сприяти цьому, додає Фокс. Як ви пам'ятаєте, лікарі говорили, що актор зможе пропрацювати лише десять років. Він перевершив усі очікування. І таким чином тривалий час виходив переможцем із цієї нерівної боротьби. Однак симптоми з кожним роком посилювалися. Зараз актор страждає від ригідності м'язів, тремору та проблеми з мовленням. Хвороба також погіршила його короткочасну пам'ять. У молодості він пишався своїм умінням швидко запам'ятовувати величезну кількість тексту. Але через прогресуючий Паркінсон йому ставало все складніше працювати зі сценаріями. У якийсь момент актор зрозумів, що настав час закінчувати, тому у дві тисячі двадцятому році оголосив про свій вихід з кіно. Усьому свій час, і мій час дванадцятигодинного робочого дня та запам'ятовування семи сторінок діалогів лишиться позаду. Я вдруге виходжу на пенсію. Це може змінитися, тому що все змінюється, але якщо це кінець моєї акторської кар'єри, то нехай буде так. Залишивши акторську кар'єру, Майкл Джей Фокс зосередився на написанні книг, фонді та своїй сім'ї. Він зізнається, що не може ні танцювати, ні грати на гітарі, ні малювати. Йому все важче складати слова, а іноді йому потрібно інвалідне крісло. Я якийсь фрік. Дивно, що в мене так добре виходить так довго. Оптимізм Фокса, за його словами, з роками потьмянів або пом'якшав. Майкл не вірить, що за його життя вчені знайдуть ліки від Паркінсона, хоча при заснуванні фонду був упевнений, що це станеться вже через десятиліття. Але цей факт він прийняв із гідністю.
I, I'm, I'm actually having a real good time. I, people never <laughs> believe me, but I, but I, I, I love It's, it's like I have a couple things I have to deal with, but I have things that I've been blessed with that, that are just incredible.
Проживши з хворобою Паркінсона тридцять років, актор, як і раніше, вважає себе щасливою людиною. Щастя прямо пропорційно твоїй здатності прийняти все таким, яке воно є, і обернено пропорційно нетерпінню та очікуванням. У дві тисячі двадцять другому році Майкл Джей Фокс отримав почесну премію ей ей ар пі Purpose Prize за новаторську роботу, яку він та його одноіменний фонд проробили для дослідження хвороби Паркінсона. Я сподіваюся, що люди побачать щирість у тому, що я сказав і зробив. Якщо я допоміг комусь із хворобою Паркінсона, це теж чудово. Я ціную мету та можливість допомогти фонду, бути частиною чогось настільки потужного, що змінює життя та світ. Це сильно. Майкл Джей Фокс по-справжньому мужня людина, яка надихнула багатьох людей не здаватися, незважаючи ні на що. За це його люблять. Ми в Біографер Експрес захоплюємося такими людьми, як Майкл, і пропонуємо тобі подивитися інші наші відео про не менш культових особистостей. Так ми розповідаємо про неймовірні історії успіху, відданість справі, шалене та інколи трагічне кохання і багато іншого. Повір, це варте твого часу. Клікай на позначку, що з'явилася на твоєму екрані, та дивися. А на сьогодні все. Будемо вдячні тобі за лайк та підписку. До скорої зустрічі!